Ми закінчуємо основний етап операції. У нас зупинено серце.
Операційна міської лікарні номер два. Серце пацієнта зупинене, працює апарат штучного кровообігу. Операція триває понад дві години. Працюють чернігівські хірурги, поруч лікарі Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Зменшили розмір міжшлуночкової перегородки, забрали лишню тканину, яка заважала виходу крові із серця. І зробили реконструкцію одного з клапанів серця, мітрального клапану.
На цьому етапі починають запускати роботу серця. Воно скорочується, а це фіксують датчики.
За рахунок спеціального пристрою ми зігріваємо кров, яка потрапляє в апарат штучного кровообігу, і вже зігрітою кров'ю наповнюємо пацієнта і таким чином зігріваємо тіло. Коли ми досягнемо нормальної температури тіла, ми зможемо зупинити штучний кровообіг.
Хірургічне втручання – єдиний спосіб лікування гіпертрофічної кардіоміопатії. Це вроджена вада серця, яка важко діагностується і є однією з причин раптової смерті людини.
Коли починає відчувати якийсь дискомфорт, задишку, перебої в роботі серця, іноді це може бути втрата свідомості, він звертається до лікаря, проходить обстеження. І якщо в результаті цих обстежень, в основному це ультразвукове дослідження серця, якщо в ході цього дослідження визначається, що є така гіпертрофія міжшлуночкової перетинки або мітральна недостатність, тоді ми, ці пацієнти вже направляються в кардіохірургію.
Те, що ми чуємо спорадичні випадки, то там померла молода людина, то там раптово нез'ясована етіологія, більшість із них має таку причину.
Операція проводиться за методикою Паоло Ферацці на відкритому серці. Триває від трьох до п'яти годин. Кардіохірург Костянтин Руденко особисто навчався в італійця. Такі операції в Україні проводять останні шість років.
І за цей час пройшли досить таки серйозний шлях. Ми виконали більше п'ятсот шістдесяти операцій за, за цей час, і це за такий проміжок часу це найбільший, найбільший досвід в Європі. Тобто більше нас ці операції не роблять ніде в Європі.
За попередніми розрахунками, сімдесят тисяч людей в Україні можуть мати таку ваду серця і не знають про це.
Завдяки цій корекції виведемо цих людей із зони ризику померти раптово, тобто із зони ризику по раптовій серцевій смерті. Зараз статистично щорічно від п'яти до десяти відсотків людей помирає раптово з такою вадою. Тобто людина постійно знаходиться в зоні постійного страшного ризику. Після оперативного втручання людина живе абсолютно повноцінним життям і по продовженості життя нічим не гірше своїх однолітків, які не мають проблем з серцем.
Тому в регіональних центрах проводять навчання кардіохірургів. Команда має провести близько двадцяти подібних операцій під наглядом колег, щоб робити такі втручання самостійно. Дар'я Янушкевич, Алла Скорик, Олексій Жернов. Суспільне новини, Чернігів.